Добрий вечір, дівчатка, хлопчики. А в нас тут гурток «Умілі мамині ручки». Треба зробити нам в садочок іграшку своїми руками. Коротше, отаку купила штуку. Це заготовка для іграшок. Така пласка, в нас ще є круглі, з сердечками різні. Накидала туди таких помпонів. Це теж продається. Гривня штучка. Коротше, це теж це наповнювач. І зараз буду його оздоблювати. Оце отаким ось гноміком. Я його ніколи не відкривала, не знаю, як воно робиться. Зараз наліпашу та й все. <laughs> Та й буде: мама зробила з Санєю іграшку в садочок на ялинку. А, воно просто так. Коротше, а ну який? Який взяти? Червоного, зеленого. Може, одного такого. Так, мабуть, зроблю оцього зеленого, він мені більше підходить. Санька, іграшку ми з тобою понесемо в садочок.
Нашу.
Як нащо? Треба здати іграшку на ялинку в садочок.
Така класна.
Касне?
Дай я буду.
Чекай, мама зараз приклеє гарно.
Дай.
Покажу друзякам нашим. А ну дивись. Дивіться, клас. Все, камінчики будуть сверкати, зробили самі. Коротше, вирішили, Саня сказав, що ще й сюди треба. А воно, знаєте, я думала, буде сильно наляписто, а воно класно. Раз і все. Ну, що скажете, нормальний хендмейд? <laughs> Клас.